7 жовтня 2025 рік. Типа передмови. Попередні коломийки так ввімкнув, кав'ярничали. Ну, і сусіду сподобалось, похвалив. Ну, я не за те, що всім воно сподобалось, просто передісторія. Йому сподобалось, і мені якось так натхненням. Наримувалось далі теж ще. Я знаю, що коломийки – це два рядки. Наримувалось, назвав коломийки «Потужний ЗЕбілізм». Багато балакати не буду, просто наспіваю висновки, робіть самі, і думки у вас у кожного є. У тих, хто думає. Ну, поїхали. Розповісти хочу вам задля нагадати. Ви зробили це разом, хотілось вам поржати. Найпотужнішу потужність, та що блазнювала, з вас, до речі, що й не дивно, ви зі сцени зняли. Головне, щоб не барига, бо цибуля ж дорога. Це сватами вам завчасно блазень мізки підібгав. Ще коли Голобородько файно так вчителював, щоб війська відвести потім, що розведенням назвав. Зезидент, котрий не лох, я не втік асфальтний, говоряща голова, блазень безталанний. Видає тепер відосик, дайте зброю і грошей. Нас бомбять, а ви не здари, геть не ловите мишей. Мій кварталівський костюмчик геть зносився до дірок. Бачите, у чому ходить найвеличніший пророк. Та й кросівки теж подерті, за мівіну вже мовчу. Навіть скумбрії по 8 я наївся, досхочу. Борода теж заважає, імідж чуханням дістав. Поголюсь і вже не скажуть, постарел і как устал. Мій нарід не зрозуміє, не побачивши страждань. Тож і граю жебрака роль, все заради їх бажань. Хочуть казочку почути, нате вам дерев мільярд, а над ними в синім небі дронів мільйон зищать. Та й фламінго вже в польоті, найновіший серіал. Шоколад сюди оббрешуть, там у мене свій квартал. Цар хороший, то боярі, я не раз вам це казав. Бачите, навіть відосик вам новенький записав, наказав, щоб розібрались, чи не бреше хто мені. Тобто звіти перевірте всі свої і ви ж самі. Так ось зараз і живемо, йде війна, а ми в брехні.
Найвеличніший фільмує, як їм важко навіть в сні, бо не хочуть зеленіти ще багато хто із нас, тим, кому болить за неньку, і душа сльозить весь час. Перемога буде наша, вірю я в захисників. Далі буде в нас роботи гниз почистити із верхів, бо все гарні будувати пропозиції я ж від них, то й підтримую, й бажаю, щоб сиділи і в скляних. Міхалич, місто Херсон. Ну, а ви робіть самі свої висновки, думайте, що хочете. Я сказав свою думку, а не телевізійну чи чиюсь.